Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про подання річної звітності для неприбуткових організацій. Саме для організацій, які мають ознаку неприбутковості. Таких організацій це можуть бути благодійні організації, благодійні фонди, громадські організації, комунальні підприємства. Вони мають відповідне рішення про набуття ознаки неприбутковості. Це рішення у вас обов'язково повинно бути, тому що коли ви подаєте річну звітність, ви обов'язково вказуєте в реквізитах підприємства даного неприбуткового номер рішення, дату рішення і ознаку неприбутковості. Річну звітність подають один раз в рік. В двадцять четвертому році за попередній дві тисячі двадцять третій рік звіт подається до двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Подається звіт про використання доходів неприбуткової організації разом з фінансовою звітністю. Тобто ж це фінансовий звіт може бути мікропідприємства або малого підприємства. На прикладі зараз розглянемо подачу такого звіту. Перед тим, як подати звіт, звичайно, ви повинні підготувати всі показники, які ви будете відображати в цьому звіті. В цьому звіті відображаються всі вартісні показники отриманої допомоги і наданої допомоги, отримані кошти на ваш розрахунковий рахунок. У вас може бути гуманітарна допомога отримана, чи отримана допомога з інших фондів і передана на інші фонди. Просто саме гуманітарна допомога і допомога, отримана від інших фондів, відображається ще в додатках додаткових до цього звіту. Про це, будь ласка, пам'ятайте. Вибираємо для початку ведення звітності в електронному кабінеті, відповідний податковий період, двадцять третій рік, і створюється документ. У нас це зараз саме G нуль десять дев'ятнадцять одинадцять форма звіту. Ми його заповняємо. В даному випадку у мене благодійний фонд не отримував гуманітарної допомоги чи допомоги з інших фондів, тому додатки він подавати е, не буде. Тут ми відмічаємо звітний податковий період, дві тисячі двадцять третій рік, перевіряємо всі свої реквізити. І ось е, сьомий розділ, те, про що я говорила, обов'язково заповняється. Дата рішення набуття ознаки неприбутковості. В даному випадку дата рішення ще дві тисячі шістнадцятий рік, і номер рішення згідно документу, і ознака неприбутковості восьмий розділ у нас в даному випадку згідно рішення два нуль тридцять шість благодійні організації. В першій частині доходи неприбуткової організації ми, по-перше, якщо ви не перший рік працюєте, тут обов'язково переноситься залишок ваших коштів на рахунку. Це рядочок один два. Даний звіт подається саме не в тисячах, як фінансова звітність гривень, а в гривнях. Отримана допомога була у фонду саме як благодійна допомога. Тому я заповняю рядочок один шість один і е, заповняється так само витратна частина, показується, куди була, були потрачені кошти. Якщо у вас зараховується заробітна плата працівникам благодійного фонду, ви платите, наприклад, за оренду приміщення, яке ви там орендуєте для проведення своєї діяльності. Одним словом, всі свої адміністративні витрати на фонд безпосередньо ви повинні вказувати окремо. Рядочок у нас вартість активів, вартість товарів, і ми повинні пам'ятати, що така вартість активів передана іншим неприбутковим організаціям, ось у нас є безпосередньо. Також у нас є гуманітарна допомога, те, про що я говорила, і тут написано, що додаток ге де додається, якщо у вас така була. Сума видатків бюджетної установи організації за спеціальним фондом відповідно до затверджених в установленому порядку кошторисів. Тобто ж це ваші адміністративні витрати. В даному випадку в мене заробітна плата не нараховувалась, але була оренда приміщення. Тому ми ставимо їх як в інші витрати свої адміністративні. Решту коштів були потрачені саме на благодійну допомогу. Відповідні документи, звичайно, у вас мають бути як прийому передачі на ваш фонд отримання благодійної допомоги, так само і акти прийому передачі на видачу цієї благодійної допомоги. Загальна сума доходу у нас в першому рядочку буде сто дев'яносто сім сто двадцять три. Благодійна надана допомога, решта у нас різниця сто вісімдесят дев'ять триста двадцять три. Загальна сума, відповідно, витрат в двієчці вона має бути сто дев'яносто сім двадцять три. Нагадую, що взагалі неприбуткова організація не може мати як прибутків, так і збитків, так як вона комерційної діяльності не веде. Вона яку благодійну допомогу отримала, ту і надала. Звіт ми заповнили. До звіту ми обов'язково подаємо фінансову звітність. В даному випадку я подаю фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства, тому я тут ставлю відміточки. Перевіряємо звіт.
Зберігаємо. І паралельно створюємо фінансовий звіт. Фінансову звітність ми створюємо саме в єдиному вікні, це значить з С фінансова звітність, в даному випадку малого підприємства у мене за рік це С нуль одинадцять два нуль тринадцять форма. Тут е, ми обов'язково записуємо на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Подається баланс з показниками на тридцять перше число тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Вид економічної діяльності ми тут записуємо, кількість осіб, якщо є офіційно працюючі, ми також проставляємо. На початок звітного року ми переносимо показники з попереднього року, відповідно заповняємо показники на кінець звітного року. Актив і пасив повинен бути одинаковим, так як це баланс. І фінансові результати у нас ми ставимо дві тисячі двадцять третій рік. За аналогічний період попереднього року показники фінансових результатів переносимо в колоночку чотири і за звітний рік, відповідно, вносимо показники за поточний рік. Чистий дохід в реалізації продукції товарів не можемо ми заповняти, так як це не прибуткова організація. Ми за доходи ставимо в інші доходи, заповняємо. Не забуваємо, що фінансова звітність подається в тисячах, тому сто сімдесят дев'ять і одна десята. І витрати у нас так само, інші витрати на благодійну допомогу. Інші операційні витрати ми можемо поставити саме витрати на фонд, це оренда сім і вісім, і сто вісімдесят дев'ять і три десятих на благодійну допомогу. Фінансові результати мають бути нульовими у неприбуткової організації. Якщо у вас є залишок банку, невикористані кошти, куди їх в пасиві переносимо? В пасиві ми переносимо такі суми на довгострокові зобов'язання, цільове фінансування та забезпечення. Це означає, що ви ці кошти так само витратите на надання благодійної допомоги в наступному році. Тому залишок банку обов'язково переносимо в довгострокові зобов'язання, цільове фінансування та забезпечення. Все, відповідно, звіти перевіряються і відправляються в податкову організацію. Якщо якісь нюанси щодо заповнення додатків по гуманітарній допомогі, видачі гуманітарної допомоги, взагалі якісь питання у вас виникають саме до подачі звітності неприбуткових організацій, будь ласка, звертайтесь до нас або ж пишіть в коментарях. Надіюсь, була для вас корисною. Так що питання, зауваження пишіть і ставте нам вподобайки. На все добре, до побачення.